Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Нещодавно вийшла ось така стаття. Не знаю, може вже хто читав. Що з електронним реєстром військовозобов'язаних? Чи потрібно чоловікам терміново видаляти Дію? Постає питання, чи потрібно всім зараз видаляти Дію? Дорогі українці, це питання, знаєте, вже замусолили просто, чи будуть повістки відправляти через Дію. Я думаю, що до цього не дійде, тому що, ну, люди просто почнуть, якщо почнуть призивати через Дію, всі просто почнуть видаляти Дію, а владі це не потрібно. Тепер щодо цього реєстру призовників. Дивіться, є закон про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Давайте почитаємо, що ж це за закон такий. Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це автоматизована інформаційно-телекомунікаційна система, призначення для збирання, зберігання, обробки та використання даних про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, створена для забезпечення військового обліку громадян України. Що це значить? <clears throat> Це значить, що всіх на облік. Тобто всіх, кого можуть призвати, будуть обліковувати. А далі мене дуже, знаєте, вразило те, що ось я почитала цей закон. До речі, почитайте, цікаво. А що ж, ну, яка ж інформація буде, так? Тому що цей реєстр, його збираються формувати, і ось всіх, мабуть, цікавить, так? Не тільки мене. Що ж там буде, ось що за інформація, які персональні дані будуть? Давайте почитаємо разом. До персональних даних призовника, військовозобов'язаного та резервіста належить прізвище, власне ім'я, по батькові, дата народження, місце народження, стать, місце проживання та місце перебування, відомості про батьків, там опікунів, піклувальників і так далі. Відомості про сімейний стан, реквізити паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, відомості про громадянство, відомості про документи, що підтверджують смерть особи або визнання особи померлою чи безвісно відсутньою, відомості щодо визнання особи недієздатною, Відомості про зайнятість, реєстраційний номер облікової картки платника податків, відцифрований образ обличчя особи, відомості про дату виїзду за межі України та дату повернення на територію України, відомості про освіту та спеціальність, відомості про стан здоров'я, в тому числі про встановлення зміну групи інвалідності, що збираються з метою визначення придатності для виконання військового обов'язку, відомості про притягнення до кримінальної відповідальності, відомості про розгляд судом кримінальної справи, вирок, що набрав законної сили, відомості про наявність або відсутність судимості, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі і відцифрований образ обличчя особи за наявності. Ну, як вам таке? Чесно, я в шоці. Ну, все абсолютно хочуть зібрати всю інформацію про людину. Все хочуть зібрати в одну базу. Цією базою буде управляти Міністерство оборони. Тобто, якщо буде сформований ось весь цей реєстр, все про людину можна буде дізнатися. Все, абсолютно, все буде зібрано в одній базі. Не в одній країні світу немає стільки інформації про людей, там, в якихось базах. Ні в одній. Тобто, простими словами, хочуть все знати про людей. Але <clears throat> поки що все це не функціонує. Але закон прийняли. Але поки що це все не працює. Але хочу ще одне питання. Так, ви в назві прочитали про повну мобілізацію. А всіх цікавить, чи буде вона ця повна мобілізація? Ну, дивіться, в нас в країні, якщо ось подивитися взагалі там описи, там закони і так далі, і так далі, в нас в країні існує загальна мобілізація, існує часткова, існує цільова мобілізація. Як такової повної мобілізації її немає. І, скоріш за все, її не буде. Але постає питання, якщо будуть втрати, незрозуміло, скільки буде ще війна. Якщо скоро буде контрнаступ, яким він буде, як все це пройде, від цього дуже багато залежить. І я дуже боюсь, якщо чесно, що таки можуть там, це не буде, знаєте, як повна мобілізація, що будуть там гребти всіх. Але це може стати ще більш жорсткіше, ось, якщо будуть там втрати великі, і потрібно буде поповнювати, так, якщо потрібна буде мобілізація. Ось цього я дуже сильно боюся, якщо чесно. Але як буде, я не знаю. Тобто я не військова і тут дуже тяжко сказати. Я думаю, що тут навіть не кожен військовий зможе спрогнозувати. Взагалі ніхто не зможе спрогнозувати, що буде далі. Тому будемо сподіватися, що повної мобілізації не буде, і будемо сподіватися на те, що якнайскоріше закінчиться війна. Молимось за наших хлопців, молимось за ЗСУ, завдяки їм ми з вами живі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.